Зараз ситуація вкрай важка. Ми і так потерпали від постійних обстрілів з території агресора, але на сьогодні в третій годині ночі почався масовий обстріл міста і всіх населених пунктів вздовж кордону. Тому в мерах безпечності, безпеки населення зараз проводимо евакуацію. Основна частина населення евакуювалась самі на своїх особистих транспортних засобах, а ті, які не мають змоги евакуювати, зараз ми надаємо цю допомогу разом з Національною поліцією, разом з волонтерами, громадськими організаціями. Ми зараз евакуюємо населення з міста Вовчанськ і всіх населених пунктів.
А?
Знаєте, куди везти?
Скинь адрес.
Сюди прилітали каби, було дуже багато випущено по місту Вовчанську РСЗВ, таких як «Град», «Смерч», плюс працював міномет. В місті було дуже неспокійно. На жаль, не обійшлося без жертв. Сьогодні після обстрілів кабами по Вовчанську є жертви, і поранені, і загинувші люди. Ми намагаємося з нашими силами, з силами нашого відділу поліції евакуювати людей.
Так, а що? Що, куди, як?
Что Волчанске стало опаснее, чем было раньше. И кто-то пустил слух, что уже зашло ДРГ. Ну и поэтому пришлось выехать.
Літаки скидували бомби по місту. Дуже багато, прямо небо, зривалося небо, казалося. Дуже було страшно, гучно. Ми були під окупацією, скільки прожили. Багато чого іспитали, через катівню пройшли чоловіком були. Нас допит рашисти вели.
То есть другий раз туди попадать не хочется.
Не хоче, якщо зайдуть, ну нас і нас опять заберуть.
А тут опасность такая, что они зайдут и, ну, от греха подальше.
Ну, зараз
Ми зараз їх порахуємо.